Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти дуже важливу тему, про яку, ну, достатньо часто в мене запитують, хоча для мене, звісно, це якби воно вже апріорі зрозуміло, але для багатьох людей ні. Це які документи потрібні для тимчасового захисту в Іспанії або для переїзду в Іспанії, які підготувати документи взагалі. Давайте зараз все будемо чітко по поличкам розбирати. Так? В першу чергу хочу вам прочитати новину, дуже цікаву новину, який, яку видав Верховний суд Іспанії, яка достатньо для багатьох от наших підписників є достатньо важливою, і такого раніше не було. Це в нашу пользу все. Зараз, значить, слухайте, це газета «Ель Паїс», джерело, так? Тут, тут, якщо воно тут в офіційних СМІ надруковано, все, це означає, що так воно і буде. Значить, е, іспанський суд е, е, ухвалив рішення е, для тих, кому треба виїжджати із Іспанії. От треба виїхати, да? Ви ж знаєте, я робив відео, що виїхати можна тільки на певний час. Далі там вже є штрафи, можна не поновити документи свої, тобто багато всього, так? Е, Іспанія на сьогоднішній момент після цього рішення більше не позбавляє дозволу на проживання за відсутність в Україні більше шести місяців. Шість місяців, якщо ти навіть сім-вісім, там, да, скільки там, Іспанія не позбавляє тебе е, дозволу на проживання в Україні, е, в Іспанії. Суд Іспанії визнав недійсним закон, згідно з яким іноземним громадянам, які проживають в Україні за тимчасовою посвідкою, е, за тимчасовою посвідкою на проживання, це ваша ТІЄ, наприклад, так? Е, могли відкликати дозвіл на перебування, якщо вони перебували за межами в Іспанії понад шість місяців протягом останнього року. Тепер цей пункт визнаний недійсним, і для його збереження потрібна реформа імміграційного закону. Це рішення було ухвалено після того, як до суду звернулася громадянка Ірану, якій у дві тисячі дев'ятнадцятому році було відкликано дозвіл на тимчасове проживання та роботу через перебування за кордоном протягом року. Жінка була змушена, е, змушена була бути відсутньою через операцію та подальше відновлення, е, відновлення після операції у Туреччині. Так? Постанова суду стала значним кроком на підтримку багатьох людей, які з різних причин тимчасово, е, тимчасово виїжджають із країни, які могли втратити свої документи через роботу, через навчання чи непередбачені обставини. Зрозуміло. Тобто документів вас не, е, ви без документів не залишитесь, так? Якщо ви виїдете там на більше, ніж шість місяців. Але з програми вас можуть зняти, якщо ви виїхали більше, ніж на сімдесят дві години із свого готелю. Програма і документи – це різні речі, різні.
Це Міністерство внутрішніх справ, а це Міністерство соціальної політики. Це різне. Розумієте? Тобто там можете позбавити, а тут не позбавити. Розумієте? Так, а тепер давайте повернемося. Ну тут зрозуміло, це гарна новина. Так? Значить, тут я помітив взагалі таку річ, що держава робить все для покращення ситуації, а не для погіршення. Так? Давайте тепер розберемося, які документи треба підготувати для виїзду в Іспанію. Для виїзду, що у вас повинно бути? Звісно, що у вас має бути закордонний паспорт на кожну людину, діючий. І бажано, щоб у нього було іще достатньо, ну, максимальний термін дії, щоб ви тут перебували, розумієте? Бо він вам знадобиться тут для багатьох речей, так? Закордонний паспорт. На дітей так само робіть закордонний паспорт. От можете зробити, зробіть його. Чому? От вам розповідаю. Так, от є консульство у нас, так, є виїзні консульства, такі навіть ввели в цьому році, наші такі машини з консульства українського виїжджають і роблять документи, наприклад, в Валенсії, да, там, от, е, от так званий блогер Шарій, він собі ось недавно е, зробив отак от собі український паспорт, поновив. Нормально? <laughs> Отак. Е, так, тобто це все робиться, так? Але, от щоб ви зрозуміли, взяти сіту у українське консульство, щоб виробити цей паспорт, ви не уявляєте, це два чи три місяці чекати. А для, це для дітей, а для дорослих там іще воно більше. Розумієте, от зараз їх нема, цих сіт. От що, що ви будете робити, якщо він у вас тут закінчиться, а він вам потрібен буде для оформлення якихось подальших документів тут, в Іспанії. Він іноді потрібен. Так? Запам'ятали. Далі, свідоцтва про народження. Свідоцтва про народження. Я раджу, от зі свого боку, да, я раджу зробити зразу апостильовані і перекладені на іспанську мову свідоцтва про народження. Наприклад, чому я це говорю? Е, от в поліції, да, і в центрі КРЕАДЕ, наприклад, да, от так як я м, от консультувався, так, то сказали, що вони приймуть свідоцтво про народження навіть не перекладене, от таке українське, так? Але от ви тут будете жити, так? Е, ось це я говорю для тих, хто збирається жити, да? Е, бо якщо ви повертаєтесь, вам так, ну, не, не особливо воно. От. От уявіть собі, вам потрібно оформити якусь допомогу, так? Для того, щоб оформити допомогу, вам потрібно дві речі надати е, в державні органи допомоги Іспанії. Да? Це або Libro de Familia, книга сім'ї, вона називається. У нас такого документу нема. Він видається лише тим, хто народилися в Іспанії, або тим, хто е, заключили шлюб в Іспанії. Так? У нас нема. Замість цього українці мають тоді подати свідоцтво про народження. Які свідоцтва про народження? Лише апостильовані, вони на апостиль будуть дивитися.
Якщо ви захочете їх апостолювати, як ви думаєте, де ви їх апостолюєте? Па-бам! В консульстві. І вам знов треба два чи чотири місяці чекати, да? Тобто ви без цієї допомоги будете сидіти два чи чотири місяці. А ще потім на допомогу чекати певний час. Це десь чотири, до, до чотирьох місяців це може тривати, розумієте? Тому зразу зробіть це в Україні. Зразу все, що можна, зробіть. Так само зробіть апостиль, е, на апостилі переклад е, свідоцтва про шлюб. Свідоцтва про шлюб. Щоб теж було зрозуміло, що це родина заїжджає. Що це родина, це теж потрібно для подальшого життя. Або для, там, ну, для влаштування дітей в школу. Да, оці всі речі потрібні. Так? Далі. Що ще? Ну, як я вже казав раніше, так, це якщо у вас є якісь хронічні захворювання, вам потрібно зробити переклад вашої виписки і рекомендації вашого лікаря. От останньої виписки, що вам рекомендовано, які, які ліки прописані. Оце зробіть. Апостиль не треба на це робити, так? Вони нормально його приймають, дивляться і відносяться до цього, ну, з розумінням, так? Ну, до, до, до цього перекладу, так? От, значить, бо зробили все, приходите, доктор вам може прямо по ній виписати е, такі ж самі еквівалентні ліки, які були там прописані. Так у мене було. Так? Значить, що іще дуже важливо, якщо мама їде сама е, із дитиною, а батько залишається там, так? Раніше мав бути дозвіл на виїзд за кордон. Як це відбувалося е, е, от, на початку війни, так? На початку повномасштабного вторгнення? Е, з, е, наше Міністерство соціальної політики зробило так, таку постанову, що е, діти, ну, тобто батько пише від руки просто цю, е, цей дозвіл на виїзд за кордон, і мама виїжджає з дитиною. Зараз ви можете подивитися відео, я повністю знімав повністю, як виїхати без, ну, без дозволу батька, ну, мається на увазі з дозволом, але як це зробити? От, цей, цей варіант можливий абсолютно. Отут я залишу посилання на відео. Так, оці речі вам треба зробити. Так, далі, далі. Ось ви приїхали е, в Іспанію, так? І вам треба стати на програму. Які потрібні документи далі? Дуже важливо, дуже важливо. Зразу, зразу в Іспанії зробити ніє, ніє. Número de identidad de, de extranjero. Ідентифікаційний номер іноземця. Бо без нього вас не заселять на програму, розумієте? Раніше так було, що заселяли без цього ні, так? Зараз Тільки з НІЄ. От, наприклад, Севілья селить тільки з НІЄ, так? А, наприклад, Барселона взагалі вже не селить. Взагалі вже не селить, нема місць. Все, Аліканте нема місць. Просто ти приходиш туди, пишеш таку заяву, і тебе ставлять в чергу, анкету таку роблять, все, і ти стоїш в черзі. І, і живеш десь, поки та черга прийде, чи прийде вона, це поки що не зрозуміло. Такі вже ситуації були, наприклад, вони були в вісімнадцятому році, так? От. Потім держава ула-, у, у, залагодила цю ситуацію, воно швидше почало робитися, так? Значить, вам треба зробити НІЄ. Коли ви зробили НІЄ, вам зразу треба подавати на відбитки пальців на ТІЄ. ТІЄ – це картка вже як ваш посвідка на проживання, так? Далі, що для цього вам потрібен буде ваш закордонний паспорт, так? Е, значить, ви по-, після цього, як ви взяли цю сіту, вже ви можете в іншому місці її брати, да? Не в центрі КРЕАД, наприклад, бо НІЄ можна взяти або в центрі КРЕАД, або в поліції. В поліції сіт дуже мало, в центрах КРЕАД вони що робляться, але дивлячись де. Тут вже можете звертатися, можемо з вами поспілкуватися, можна надати консультації, як і як це правильно взагалі зробити. Так? Також можу вас зустріти, провести по цим інстанціям, перекласти вам, щоб вам було е, нормально, безпечно, щоб ви себе почували спокійно в цьому всьому процесі. Так? Також звертайтеся, пишіть мені. Далі, значить, е, ви оформили е, сіту на відбитки пальців на отримання ТІЄ, посвідки на проживання. Так? Зразу вам треба роздрукувати е, форму Е Ікс сімнадцять, це заяву на отримання цієї тархети, заповнити її. Так? І також роздрукувати формуляр податку на те, щоб отримати цей, е, ну, цю, якби цю тархету. Так? Е, значить, е, податок складає на кожну людину шістнадцять вісімдесят. Так? Вам це треба зробити в банку до одинадцятої години. Так? Далі, після того, як ви це зробили, наприклад, в Севільї це тридцять днів, має пройти з дати відбитків пальців, і ви маєте потім в проміжок цей в ці тридцять днів подавати на отримання цієї картки, отримати її. Просто прийти і забрати її. Да? Це теж окремий прийом має бути. Ну, такі тут правила. Так? Значить, це треба зробити не раніше, ніж тридцять днів у нас в Севільї від, від початку від сіти відбитки пальців. Можливо, в ваших містах по-іншому може бути. Раніше було сорок днів.
Від моменту здачі відбитків пальців. Все. Ось такі речі, які вам основні, такі необхідні, які вам будуть потрібні. Також, також, е, як у кого є інвалідність, візьміть з собою ваші документи про інвалідність. Так? От, не дивлячись на те, що вам треба буде все одно тут все проходити заново і робити, вони на нього подивляться просто як на фількіну грамоту, але тим не менше ви можете про це сказати, заявити, коли ви прийшли оформлюватися на поселення. Розумієте? Це теж грає важливу роль, тому що ну, вам може бути таке місце надано, наприклад, що вам без, щоб на сходинки не підніматися, розумієте? Люди старі можуть бути, так? Ось, це теж беріть з собою. Тут говорять українською багато соціальних працівників, так що вони це зрозуміють. А я бажаю вам, щоб у вас все вийшло, щоб у вас все було класно. Звертайтесь, пишіть мені в телеграм-канал, замовляйте консультації, донатьте на канал, діліться цим відео з тим, кому воно буде потрібно. Нехай вам щастить!